Міжнародний день театру для дітей та юнацтва відзначили у Коломиї. У міському палаці культури та мистецтв «Народний дім» зібрались вихованці усіх театральних колективів Коломиї. Відзначили свято юні театрали не у глядацькій залі, а на сцені. Вони стали учасниками презентації нової поетичної збірки відомого українського поета, прозаїка, учасника Національної спілки письменників України Григорія Фальковича «Руді і чумацький шлях».
Восьмирічна Маргарита – вихованка школи сценічного мистецтва «Арт-скул». Дівчина ділиться, для неї театр – це не лише розвиток і вдосконалення, але й міцна дружба.
Ми у виставах команда. Ми як рідна сім'я.
Окрім вихованців школи сценічного мистецтва «Арт-скул», участь у святі беруть ще шестеро дитячих театральних колективів з Коломиї. Народний драматичний театр імені Василя Симчича, Народний театр поезії «Орфей», театр сучасного танцю «Ерідан», народний ансамбль танцю «Сварга», театрально-поетична студія «Лілея», майстерня театрально-комунікативного мистецтва «Фотежур», розповідає керівниця Народного дому Мирослава Воротняк.
Ми вирішили подякувати всім театрам, які є у нас в Коломиї, зробити для них свято.
Та не просто святкують, підготували театральне дійство, відтворюють сюжет поетичної збірки «Руді та чумацький шлях» авторства Григорія Фальковича, розповідає авторка сценарію театралізованого дійства, художній керівник Народного дому Галина Малярчук.
Ми зібрали всі коломийські дитячі театри міста і поділили книжку між ними по сюжетах, розділили, і таким чином ця книга оживе у виконанні наших юних театралів.
Втішена, що сьогодні бере участь у такій оригінальній презентації поетичної збірки і Софія, учасниця Народного театру поезії «Орфей».
Для мене, як людини, яка поціну- е, поціновувачка е, поезії і книг, для мене це дуже особливо, тому що я одного разу теж збираюся представляти власну книгу колись. Це для мене е, таке щастя.
Автор збірки Григорій Фалькович через повномасштабну війну зі своєю родиною був змушений переїхати з Києва до Коломиї. І саме писанкове місто надихнуло поета на нову збірку віршів для дітей. На жаль, через хворобу автор не зміг прийти на презентацію, однак прийшов головний герой збірки – Джек Рассел Тер'єр Руді. Собака-переселенець, який гуляє Коломиєю, знайомиться з її мешканцями, сумує за домом, по-своєму переживає війну. Разом із Руді на презентацію завітала донька письменника пані Марина.
Ми корінні кияни. Я ніколи не, не думала, що для нас ще якесь місто може стати рідним, улюбленим, теплим, затишним і домашнім.
І, ну, і для нашого Руді також.
Окрім театралізованого дійства, для вихованців театральних колективів та їхніх керівників підготували пам'ятні дарунки від автора книги та міського голови.
Сьогодні вітаємо наших діток, які докладають неабиякі зусилля, підтримуючи нашу армію, наші Збройні Сили України, хлопців, дівчат, бо ми знаємо, що за останній рік зіграно понад десяток вистав, де були зібрані кошти на підтримку Збройних сил України. Тому сьогодні ми так святкуємо. І дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість підтримувати і розвивати сучасне покоління і нашу молодь.
А ще юних акторів вітали музиканти військового оркестру «Едельвейс» десятої окремої гірсько-штурмової бригади.